Наталія Шевель. Загадка лелечого майстра. День сьогодні чудовий, весняний, сонячний. Наталочка вирішила піти на луки і подивитися, які там розквітли перші квіти. Йде вулицею, аж раптом на одному з подвір'їв на даху хліва побачила лелек. А вчора їх не було, мабуть, тільки сьогодні прилетіли. Птахи просто дивовижні, сиділи у своєму гніздечку обоє білі-білі, лише крила з чорними смугами. Довгими дзьобами схилилися одне до одного, здавалося, що шепотіли. Дівчинка стояла декілька хвилин і спостерігала за лелеками. От тільки помітила, що птахи непорушні. Вийшов господар, дідусь Григорій. Зовсім скоро у лелек з'являться пташенята, усміхнувся і пішов до хати. Дійсно, через кілька днів, а допитлива Наталочка ходила і спостерігала за птахами щодня, дівчинка побачила захопливу картину. Лелека мати із двома лелеченятами сиділа в гніздечку, а лелека батько ніс їм у дзьобі їжу. Та чомусь затримався неподалік гнізда. Може, це птах побачив її, Наталочку, тому й зупинився, не хоче, щоб хтось стежив за ним. Дівчинка швиденько побігла додому, щоб не заважати лелекам. Картала себе, що це через неї маленькі пташенятка залишилися деякий час голодними. Вранці Наталочка все ж наважилася знову піти до птахів. І як вона здивувалася, коли побачила, що лелека знову стоїть неподалік гнізда на тому ж самому місці. Чому так? Сумнів розвіяв дідусь Грицько. Бачиш, Наталочко, які птахи прилетіли до моєї оселі? Дівчинка закивала головою, а дідусь знову чомусь загадково усміхнувся, а потім додав. Розкрию тобі таємницю. Цих лелек змайстрував я сам, розфарбував і поселив на даху. Давно мріяв виготовити птахів своїми руками, і ось пернаті друзі з'явилися у мене біля хати. І тобі зроблю, дитино, щоб милувалася білосніжними красенями. Це ж обереги подвір'я. На жаль, дідусь Григорій так і не змайстрував Наталочці лелек. І сьогодні залишається гнітючою загадкою для односельчан, а особливо для сусідів. Чому дідусь, який так душевно відчував природу і творив прекрасне, закінчив життя самогубством?